З 1 серпня 2025 року в Україні набуває чинності низка важливих рішень, що стосуються змін у фінансовій, медичній, транспортній та освітній сферах. Розглянемо докладніше кожну з ключових змін. Штрафи для ФОПів зростуть у 2-3 рази. До 100% вартості товару за перше порушення, 150% за повторне. Стартує відкритий банкінг. Можна буде розраховуватися з кількох карт одразу, навіть у різних банках. Повноцінно нововведення запрацює у 2027 році. Квитки на найзатребуваніші рейси Укрзалізниці можна буде купити лише за верифікацією в Дія Підпис. Пакунок школяра. Батьки першокласників до вересня можуть оформити виплату в розмірі 5 тисяч гривень на покупку канцелярії, одягу та іншого шкільного приладдя. Вступна кампанія. 1 серпня – дедлайн подачі заяв. До 6 серпня оголосять списки тих, хто пройшов на бюджет. Контракт після 12 серпня. Повернення із СЗЧ. До 30 серпня останній шанс повернутись на службу без кримінального переслідування для тих, хто залишив частину до 10 травня. До списку доступних ліків додали препарати від тиску, анемії та для вагітних. Усі вони тепер безкоштовні з рецептом.